Ну що ж, сьогодні на календарі у нас 21 квітня. Хочеться такий собі зробити коротеньке відео для історії. Діляночка, де у нас була цілина, де перший рік сою. Зробили ми так, що ось такий трошки тут нахил у нас є, але річ не в тім. Річ в тім, що ми тут 12 квітня засіяли сою. І приїхав подивитися, да, ну, така трошки історія, значить, у нас погода трошки внесла п'ятниця, 13, 14, 15, 16 вже похолодання, трошки опадів і не знаю, ну вже хоча б кажуть, що мінус 2,5 на вчорашню ніч було. На Тернопільщині там ось глянути сюди, як себе тут почуває ось ця соя. Ну і ось, зокрема, хочеться показати ось таку рослину, щойно побачив. Зійшла соя, впливу не зазнала пониження температури. Подивимося, що з того тут буде. Це, мабуть, так. Ось. Можна побачити. Ну, вона майже вся зелена. Тут я вже казав пересівати. Різні там в різних групах. До речі, вже пустила ось. Вже під верхом. Ось такі. Зрозуміло, що це ненормально, адже нормально це коли рослину посіяв, там пару днів, і вже там, скажімо так, сходи. Ну, а ось це вже шкідники. Соя не трошки, можливо, глибока. Ну, як де попалося, де вон зверху. І нічого немає. Досить так.
Як правило, соя любить так розбивати, розламувати землю, ти так дивишся, і вона сходить. Ну, одним словом, де-не-де, ну ось є пожовтіння певні. Можливо, це саме вплив цих від'ємних температур. Не знаю. Спробував, спробував. Чому? Ось теж є рослинка. Ну, пожовтіла, прибило, подивимося. Були на те свої причини. Не буду називати. Ну, ось так. Зійшла соя. Ось в такому стані вже ділянка. Є ще де-не-де рослина. Такі шипшина, чи що знову згадано може бути. Трошки забагато сої наверху. Так, подивимося. Ось. Да. Багатенько, багатенько. Значить, всім добра. Обійду ще гляну. До нових відео.